Вівсянка, сер. Цю британську класичну фразу пам'ятає, мабуть, кожен ще з самого дитинства. І вівсянка вважається істинною англійською стравою, але дуже добре прижилася і на українських теренах. Отже, завтра, у другу п'ятницю квітня, відзначається Всесвітній день вівсянки. А ми починаємо його відзначати вже сьогодні із нашою гостею, яка завітала до нашої студії. Отже, у нас в гостях Віра Миколайчук, доцент кафедри рослинництва та садово-паркового господарства одного з провідних навчальних, вищих навчальних закладів міста. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Ви до нас не з пустими руками, а з вівсянкою у декількох виглядах.
Як завжди.
Отже, що це таке вівсянка, з чим її їдять і взагалі яка її історія появи на столі?
Ви знаєте, є така цікава історія, коли дітей в школі з- спитали, де росте манка, і вони сказали, що на деревах. Е, Те ж саме можна і сказати про вівсянку. Не росте вона на деревах, звичайно, це трав'яниста рослина, яка походить з Голарктики, тобто із півні... в північній півкулі зустрічається. Е, Взагалі, е, рослина цікава тим, що належить до злакових, і, як всі злакові, трав'яниста рослина, хоча висотою може сягати майже двох метрів, деякі види, метр сімдесят, да.
Тобто вище.
Е, Взагалі, е, найпоширеніший вид, як- з яким ми найбільше знайомі, якщо проходячи по супермаркету, зайдемо і глянемо, там зустрічається така річ, яка називається вівсяне печиво. Так от, е, зустрічається, потім мюслі є, і в них також входить вівсянка обов'язково, толокно продається вівсяне, ну і в дитяче харчування обов'язково вводяться кашки із вівсянкою.
Угу.
Ну, чим цікава ця рослинка? Тим, що е, спочатку вона росла як бур'ян, і вважається, що предком нашої посівно, е, посівного вівса є е, овес візантійський, який походить з Середземномор'я і також був бур'яном.
А чим цікава ця рослинка?
Вважається, що в культуру його ввели десь близько декількох тисяч років до нашої ери, навіть в бронзову еру.
Тобто дуже-дуже давно.
Дуже давно.
А що означає ввести в культуру? Тобто почали його вирощувати спеціально?
Почали вирощувати. Справа була приблизно, мабуть, така. Свідків поки не збереглося, свідчень письмових також, але, можливо, було так, що е, на одному полі, де вирощували, росло і пшениця, і овес, але пшениця чогось не вродила, не виросла, а овес спокійно вродив, і людям довелося їсти овес. Як виявилось, він е, набагато корисніший, ніж пшениця навіть. В ньому міститься дуже багато корисних для людини речовин і навіть олії. Причому один із напрямків селекції вівса є збільшення олії.
Для чого це робиться?
Для більшої поживності.
Для більшої поживності.
Виявля... Да, виявляється, що коли годують папужок, хомячків, морських свинок, кроликів, туди обов'язково додається овес. Причому овес і в природі полюбляють на вівсяні поля заходити і ведмеді, і хомячки, і всі, хто може запаси зробити або від'їстися і наїстися. Виявляється, що тварини набагато краще знають, що їм треба їсти, що корисно.
Так, звичайно. Давайте поговоримо про різновиди вівса і як все ж таки овес потрапив на нашу землю українську.
Ну, взагалі, на території України зустрічається сім видів вівса. Але в культурі ми вирощуємо лише один вид. Хоча в інших країнах зустрічаються і інші і види, і навіть форми. Ну і якщо ми подивимось зараз, то китайський овес.
То побачимо, як він росте взагалі. Це овес.
Так.
Так? Розкажіть, як, наскільки поширена ця культура?
Ну, взагалі в світі зараз нараховується близько тридцяти двох мільйонів гектарів посівів вівса. Але на території України Україна в країнах Ес ен де займає не одне з перших місць. Це не досить поширена в нас культура, і для цього існують певні обмеження. Наприклад, головне обмеження – це те, що в нас дуже жарко і дуже сухо, особливо в ті періоди, які важливі для росту і розвитку вівса. І тому на Україні вирощується в основному в Поліссі, в лісостепу, тобто в більш пів-, північних областях. Ну, а цікава особливість та, що десь в середині дев'ятнадцятого століття в Росії було знайдено мутація цікава, голозерний овес. Він цікавий тим, що в ньому немає шкаралупок, до яких ми звикли, коли купуємо папужкам.
Звикли. Угу.
І тому менше коштів необхідно для того, щоб обробляти, переробляти його.
Він зручніший.
Більш економніше, зручніший, так.
А ось ви принесли нам ще зернятка. Так ось навіть
Так, і овес додається і в хліб, і навіть дорожні хлібці робляться на основі вівса. Просто він дуже калорійний, дуже ситний, в ньому високий вміст клітковини, що корисно для людського організму, для кишківника. Ну і я хоч лікувальні вла-, ми так тихенько перейшли до лікувальних властивостей.
він лікувальні властивості має, так? Угу. Угу. Давайте покажемо, ось у нас у студії є.
Звич... Да, звичайний овес, який на, у нас угадують студенти, коли вивчають рослинництво.
Так.
Ну і це овес, який вирощується у нас, так, аж ось він такий.
Давайте відкриємо і трошечки
Давайте.
Висипемо. Так, ось такий вигляд має овес.
Насипемо, так. Угу.
Він у шкарлупочках таких, які є характерною особливістю вівса. А от, да, висівається прямо так, да.
Можна висівати і вирощувати.
А ось у дев'ятнадцятому столітті в Росії з'явилась така цікава мутація, це голозерний овес. Причому з ним була цікава історія, тому що е, без, без шкаралупочок такий він вигідніший, бо менше коштів необхідно для переробки.
Цікаво.
Так от, історія була така, що його розвели досить таки багато, а потім почалася війна, а потім була сильна посуха, і практично зник, зникла ця мутація і цей сорт уже, який був. І з двадцять шостого року знову почали відновлювати. Залишилось буквально десять зерняток, які знову почали відновлювати. А от, наприклад, у Китаї є така форма досить цікава, яка називається китайський великозерний голонасінний овес.
Овес. Ми його також можемо показати нашим глядачам і розповісти, чим же він цікавий. Ось бачимо, як він росте. А в чому його особливість?
Він дійсно крупніший, ніж звичайний, і, до речі, ще років п'ятдесят він у всяких е, словниках і енциклопедіях вважався як бур'ян. В принципі, це вся дорога, якою йшов і звичайний овес. Але, на відміну від звичайного вівса, він більш родючий, більш стійкий до захворювань. Е, в Україні він невідомий. І ще є він в колекції Національного ботанічного саду імені Гришка, але він лише в колекціях, дослідження його не проводиться. Цікава рослина для України, але знову ж таки для більш північних регіонів, не для півдня.
Угу. Давайте поговоримо про е, використання вівса і що з нього може, можна створити дуже таке смачненьке, тому що не всі полюбляють вівсяну кашу.
Ну і, і діти особливо не люблять вівсяну кашу, тому що коли її варять звичайним способом, то отримують такий клейстер, який прилипає до тарілки, і потім можна і тарілку перевертати в будь-яку сторону, воно буде звисати.
Ні, воно весело, але не дуже смачно.
Звичайно. Так от, для вівса характерне те, що в ньому міститься високий вміст білка, і вміст білка може сягати шістнадцяти відсотків, це дуже багато. В ньому міститься крохмал до п'ятдесяти трьох відсотків і олія. От з олією якраз один із напрямків селекції, якраз збільшення вмісту олії. Завдяки цьому збільшується калорійність. Причому
Може, це,
елементарний склад олії досить цікавий і корисний для печінки людської.
а може, це не дуже потрібно з- збільшувати калорійність? Це не дуже дієтично.
Е, Але дуже дієтично те, що які саме е, е, олії туди входять. Так от, е, є ненасичені і насичені жирні олії. Е, Для рослин вівса характерне те, що в ньому більша кількість ненасичених жирних кислот, які дуже корисні для, для печінки, і вони не шкідливі, холестерин з них не, не отримується.
Я знаю, що дуже корисним є відвар вівса.
Е, Овес є лікарською рослиною, причому як лікарською використовується і зерно, і використовується також солома.
Лікарською.
Причому солома у вівса дуже тоненька, дуже ніжна, і вона і використовується як кормова культура. І, і всякі поробки навіть роблять із вівсяної соломи через те, що вона дуже тонесенька і схожа на папір тоненький і гарний. А от відвар із вівса, він дуже корисний як жарознижуючий і як спазмолітичний. Для цього необхідно взяти одну частину соломи вівса і дві частини води і упарювати протягом одної хвилини кип'ятити, потім настаювати протягом десяти хвилин і пити мінімум дві склянки в день. Можна додати також мед.
Дякую. І все ж таки, от як зробити звичайну вівсянку дуже смачною і заохотити е, дітвору е, полюбити цю кашу?
Для багатьох дітей цікавим є те, що можна використовувати мюслі, і, до речі, мюслі можна готувати самому вдома. Для цього необхідно брати ось такі пластівці, які продаються в магазинах наших і виробляються у нас в Україні, додавати туди різноманітні сухофрукти, але завжди пам'ятати, якщо імпортні за походженням сухофрукти, то їх обов'язково треба відварювати.
Давайте покажемо ще пластівці.
Так.
Наші глядачі їх не встигли побачити. <laughs> Так.
Ну, їх можна і в магазинах побачити, є, вони продаються. І,
Мгм.
і звичайно ж, додавати різні сухофрукти і запарювати. Можна запарювати із молоком, що набагато смачніше, і додавати також мед, щоб воно було солодше. Для діток це дуже смачно і дуже корисно. І тим більше, що завдяки тому, що не переварені ці продукти, а вони тільки запарені, вони є корисними для кишківника, вони довго перетравлюються і викликають ситість в організмі. Це не звичайна булочка, яка дуже швидко переварюється, і потім дітям хочеться їсти. Ну і недаром говорять, що основний продукт для годування коней – це овес.
Овес.
Так, він дуже енергетичний і дає багато сил.
Так. Ну що ж, дякую, Віру Георгіївну. Е, Вівсянка – рятівний продукт для тих, хто постує. Зараз ще триває Великий піст. І ось е, звичайна зернинка може дати стільки користі і навіть принести насолоду.
Яку можемо отримати від їжі.
І навіть красу.
І красу, і здоров'я, а це головне. Дякую, доброго вам ранку, приємного продовження дня і смачної каші <laughs> надалі.
Дякую.